Привіт, друзі та колеги! Сьогодні ми поговоримо про правильну, тобто безпечну експлуатацію генераторів, зокрема дизельних, бензинових та газових генераторів потужністю до 20 кВт. Дотримання правил безпеки є надзвичайно важливим для забезпечення надійної та безпечної роботи генераторів. Основний перелік таких заходів наведено у главі 5 розділу 4 на ПБ А01001-2014 «Правила пожежної безпеки в Україні». Отже, які саме заходи впливають на безпечну експлуатацію генераторів? Встановлення генераторів. Електрогенеруюче обладнання слід встановлювати на відкритому повітрі, на рівній розчищеній від сміття і горючих матеріалів поверхні з негорючих матеріалів. Це допоможе уникнути зсування обладнання та його підтоплення. Розміщення та експлуатація. Якщо виробник передбачає встановлення генератора всередині конструкції, ці конструкції мають бути негорючими, забезпечувати вентиляцію та умови охолодження. Протипожежні відстані. Завжди дотримуйтесь протипожежних відстаней між генераторами та суміжними об'єктами. Вони зазначені в додатку 1 до правил пожежної безпеки в Україні та залежать від номінальної потужності генератора, тобто до 20 кВт, об'єму паливного бака або балона. У додатку зазначені нормативні протипожежні відстані до суцільних стін із негорючих матеріалів і до інших стін будівель. Найменшою є відстань 1 метр, найбільшою 12 метрів. Зауважте, що генератори не можна встановлювати всередині житлових, виробничих, громадських будівель, на дахах, балконах, у складських приміщеннях та на шляхах евакуації. Заправка та підключення. Заправку генератора здійснюйте відповідно до інструкції виробника. Не куріть поруч із обладнанням та уникайте відкритого вогню. Підключення генератора до електромережі, як і його обслуговування, повинні виконувати кваліфіковані спеціалісти із чинною групою з електробезпеки. Безпека під час роботи. Перед початком роботи обов'язково перевіряйте генератор на наявність пошкоджень та герметичність з'єднань паливопроводів. Не використовуйте відкритий вогонь для підігрівання генератора чи усунення намерзлого льоду. Зберігання палива. Рідке паливо для генераторів зберігайте у спеціальних ємностях об'ємом до 40 літрів палива та 10 кг мастила. Заборонено їх зберігання у будівлях житлового, адміністративного та громадського призначення. Відстань від місця зберігання палива до будинків повинна становити не менше ніж 7 метрів. На період дії воєнного або надзвичайного стану передбачені деякі послаблення щодо зберігання палива, які викладені в пункті 5.19 глави 5 розділу 4 зазначених правил. Тому рекомендую вам їх до ознайомлення. Чого під час використання генераторів робити не можна. Вносити зміни в їх конструкцію, розміщувати генератори у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та в приміщеннях з можливим перебуванням людей.
Палити та користуватися джерелом відкритого вогню під час заправки та експлуатації генератора. Відкривати кришку баку при працюючому генераторі. Здійснювати заправку генератора при працюючому або неохолодженому двигуні. Об'єднувати генератори у ланцюг. Перебувати поруч з генератором стороннім особам або тваринам. Змішувати різні види мастила та палива. Перевищувати максимально допустимий струм вихідного роз'єму генератора. Отже, дотримуйтеся цих простих, але важливих правил, щоб забезпечити безпечну експлуатацію генераторів та уникнути пожеж і нещасних випадків. Традиційно дякую, що залишаєтесь на каналі. Очікую ваших вподобайок, якщо було корисно, і запитань. І до нових зустрічей!